Вітаю всіх! Досить часто до мене в компанію звертаються люди з проханням допомогти стягнути аліменти з чоловіка, який є фізичною особою підприємцем. І саме цікаве те, що жінки, знаючи, які обороти відбуваються на рахунку фізичної особи підприємця, саме чоловіка, надіються про те, що коли вони стягнуть аліменти, то буде дійсно велика сума аліментів і вони зможуть жити собі і ні в чому не відмовляти. Але насправді не зовсім все так солодко, як звучить на перший погляд. І про це ми зараз більш детальніше поговоримо. Якщо ж, наприклад, у вас виникають в процесі перегляду даного відео якісь питання, ви обов'язково пишіть їх в коментарях, і я з великим бажанням дам вам на нього відповідь. Ну що, поїхали. Чого ж очікувати мамі, якщо чоловік є фізичною особою підприємцем? Саме цікаве те, що по українському законодавству всі ми добре знаємо, батьки мають рівні права та обов'язки. І у разі, якщо сім'я розпадається, обов'язок утримати дитину покладається рівнозначно на обох батьків, тобто 50 на 50. І якщо ж, наприклад, у вас є одна дитина, то зрозуміло, якщо дитина проживає саме з матір'ю, батько повинен сплачувати по законодавству 1/4 від всього свого доходу. А якщо ж, наприклад, там у вас є двоє дітей, це 1/3 і так далі. Але саме цікаве, що дуже багато жінок, якщо знають, що в чоловіка є великі обороти по рахунку, він є фізичною особою підприємцем, то вони будуть мати 1/4 від саме тої суми, яка проходить по рахунку ФОПа. Але насправді це зовсім все не так, і з цим потрібно бути досить обережним, оскільки у нас законодавство передбачено досить цікаво, і саме питання стосується стягнення аліментів з фізичним особою підприємцем регульовано саме 195 статтею Сімейного кодексу України. Якщо ж, наприклад, ми подивимося, як воно звучить, то частина друга, яка саме підпадає під нашу категорію, звучить: заборгованість за аліменти платника аліментів, який не працював на час виникнення заборгованості або є фізичною особою підприємцем і перебуває на спрощеній системі оподаткування, або є громадянином України, який одержує заробіток дохід у державі, з якою Україна не має договору про правову допомогу, визначається, виходячи із середньої заробітної плати працівника для даної місцевості. У разі встановлення джерела і розміру заробітку доходу платника аліментів, який він одержав за кордоном, за заявою одержувача аліменти державний виконавець, приватний виконавець здійснює перерахунок заборгованості. Тобто, що мається на увазі? Тобто, ми з вами добре почули про те, що якщо є фізична особа-підприємець і він є на спрощеній системі оподаткування, <clears throat> то в такому випадку ви не можете отримати 1/4 від всього його обороту, який проходить на його банківському рахунку. Те, що в нього там великі суми, це одне, але по законодавству Ви будете получати 1/4, якщо одна дитина, в залежності від розміру середньомісячної заробітної плати по вашій області. Якщо ж, наприклад, в Києві, да, ось простіше було, заробітна плата середня це 20 тисяч, то зрозуміло, на одну дитину ви будете получати 5 тисяч гривень. Тому, друзі, як підсумок, хочу вам повідомити про те, що кожен з вас повинен собі проаналізувати і переговорити з самим же ж чоловіком, батьком дитини, як краще поступити. Тому що дуже багато випадків, коли домовляються про розмір аліментів в добровільному порядку. Якщо ж, наприклад, діалогу у вас взагалі немає, то ви повинні знати, що якщо у вас батько дитини є фізичним підприємцем на спрощеному оподаткування, то це буде середньомісячна заробітна плата, і її відсоток це 1/4 або 1/3, або 1/6, в залежності від кількості дітей. Тому перед тим, як приймати рішення подавати позов на 1/4 чи на тверду грошову суму, я б рекомендував би все ж таки переговорити з батьком дитини, потім оприділитися, який краще варіант обрати, і саме таким чином діяти на майбутнє. Ну, якщо ж у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете звернутися в компанію за допомогою, і ми з радістю вам допоможемо. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат, засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Якщо потрібна консультація, ви завжди можете звернутися за номером, який ви бачите на екрані. Ну що, пока і до нових зустрічей!